Головне, що ви їх знали і ними користувалися. Це не стоїть річ в тому, що просто вони є або їх немає. Не мусить бути і функціонувати запас води, мінімальний запас харчів, невідомо, і ліки, якщо особа.
Обов'язкова інвентаризація всіх укриттів головами громад в кожному своєму регіоні. Для чого? Для того, щоб ми мали розуміння, де можна людям укриватись, де не можна і який стан. Друге питання – доступність. Тобто це відповідальні особи за укриття. Укриття поділені на три частини: ті, які працюють 24/7, ті, які працюють робочий час того чи іншого закладу, чи тої чи іншої установи, і укриття, які є пристосовані для того, щоб люди, які працюють на тому підприємстві, мали можливість заховатись там під час ракетної небезпеки.
У місті Тернополі продовжується перевірка укриттів. Для цього створені відповідні комісії, до складу яких входять працівники Національної поліції, ДСНС та працівники органів місцевого самоврядування. Насамперед перевіряється, чи відкрите укриття, чи закрите. Після чого проводиться обстеження всередині приміщення, дається об'єктивна оцінка, чи можуть в ньому знаходитися люди під час повітряної тривоги. Відповідно до цього пізніше складається відповідний акт, який затверджується членами комісії після перевірки. Вказаний акт затверджується і передається органу місцевого самоврядування для контролю. Найкращі укриття підготовлені насамперед це в закладах освіти. Тобто це і дошкільні навчальні заклади, садочки, школи, вищі навчальні заклади. Самі безпосередньо мешканці приймають також активну участь щодо облаштування укриттів. Питною водою, частково десь медикаментами, освітленням, засобами індивідуального захисту, резервними джерелами енергії.
Бо будинок З 70-го року. Воно як засипить, то засипить, там вже мене ніхто не витащить.
Мусим.
Ліпше хай мене копальтує з п'ятого поверху. Тут нас то взагалі якісь лавки, якісь що тут. Кажу, що мій сусід от з колесів робив, ходив, папери брав, кидав на землю, щоб було на що стати, щоб не було цей. А то, що не досить цього, то ще й блохи є під цього.